Рівненське агентство журналістських розслідувань представляє. У першій частині циклу програм «Земля на халяву» проекту журналістських розслідувань «Четверта влада» ми розповіли.
В Земельному кодексі України гарантовано право кожного громадянина на безкоштовне отримання земельної ділянки. Але закон і реальність відрізняються.
З кінця тисяча дев'ятсот вісімдесятих років у Рівному поряд з чергами за ковбасою, хлібом, фруктами, взуттям та іншими товарами почала формуватися нова черга.
На отримання земельної ділянки я став у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році у Рівненській міській раді і стою на черзі по сьогоднішній день.
Механізм самої черги на сьогодні у нас ніде не прописаний.
Для простих громадян їх записують в чергу.
Міфічна черга – це бар'єр, перешкода на шляху звичайних громадян до отримання безкоштовної землі. Але цей бар'єр успішно долають ті, хто дістався до влади.
Окрім так званої черги, чиновники і депутати вигадали ще два бар'єри, які перешкоджають громадянам скористатися своїм правом на безкоштовну земельну ділянку.
Діло в тому, що дійсно землі мало.
У Рівному існує близько двохсот сімдесяти гектарів земельних запасів на його окраїнах.
В запасах Рівненської міської ради є три великих масива.
За приблизними підрахунками, в масивах, які належать місту, є три тисячі двісті сорок земельних ділянок. Ще один абсурдний бар'єр для громадян, який вигадала влада,
По закону визначено, якщо громадянину виділяється земельна ділянка, то він повинен підключитись до інженерних мереж.
це лише внутрішнє рішення міського керівництва.
Не зможуть, не зможе міська влада роздати ту землю безплатно. Бідні не побудують, вони не побудують там каналізаційного колектора, не прокладуть.
Виходить, що міська влада порушує, по-перше, Земельний кодекс України, по-друге і головне, таке рішення влади порушує статтю двадцять четверту Конституції України, а саме дискримінація за ознаками майнового стану.
Таке порушення прав стосується переважно пересічних рівнян. Якщо ти холоп, ставай у чергу, якої немає. Якщо своя людина, або маєш достатньо грошей, щоб стати своєю, отримуй всі дозволені законом права.
Земля на халяву. Частина друга. Ділянка для голови облради.
Кожен громадянин України, кожен громадянин міста Рівного має право звернутися до міської ради із заявою про розглянути питання виділення земельної ділянки.
Родина Васильчишиних навіть точно не пригадує, з якого року голова сім'ї стоїть у черзі на отримання ділянки. За цей час діти вже стали дорослими, а чоловік з дружиною вийшли на пенсію.
Знаєш, що діти в школу ходили, одне за руку, друге на руку і туди. Та я ж кажу, та куди до дев'яноста, то ще й до вісімдесятих було. Більше як двадцять років стоїмо в черзі. Ніхто ніколи не визивав. Як піду, провірю, подадуть записочку, ви стоїте четверта в черзі, четвертий в черзі ваш чоловік стоїть. От тепер ходила і написали мені записку, в записці написали, що стоїте. Як стояли, так стоїте, бо ніхто не дає участків.
Люди, які і в списку є, і яких немає, звертаються до міської ради зі своїми пропозиціями, що згідно генерального плану, там-то, там-то, можна індивідуальне будівництво вести, так? Представляє проект, пакет документів. І рада вирішує, депутатський корпус, я маю на увазі, вирішує, дати йому добро чи не дати на виготовлення документації, а потім надати земельну ділянку чи не надати.
Справедливість є, за неї варто боротися, закликала під час виборчої агітації лідерка БЮТ Юлія Тимошенко. Дещо по-своєму трактує поняття справедливості бютівець, голова Рівненської обласної ради Олександр Данильчук. Якщо сім'ї Васильчишиних та ще тисячам рівнян доводиться безрезультатно чекати на отримання земельної ділянки вісімнадцять, п'ятнадцять, десять років, то пану Данильчуку міська рада надає у власність земельну ділянку за чотири місяці. У квітні депутати надали дозвіл на розробку проекту землеустрою, а у серпні передали п'ятнадцять соток землі у власність.
Тільки двоє було проти, декілька людей не голосували або утрималися, переважна більшість проголосувала за.
Дозволених за законом для зведення будинку десяти соток землі Олександру Данильчуку не вистачило. Тому ще п'ять соток депутати надали пану голові для ведення особистого селянського господарства. п'ятнадцять соток добре, а тридцять ще краще. Міська рада одним рішенням передає дві земельні ділянки по п'ятнадцять соток кожна громадянам Олександру Данильчуку та Віктору Бернацькому. Ділянки обох громадян знаходяться поруч в одному місці. Хто такий пан Данильчук, відомо. А от хто такий пан Бернацький? За що отримав такі ж привілеї, як і голова обласної ради? За інформацією з рівненської преси, Віктор Бернацький – друг Олександра Данильчука. Також в пресі висловлювалося припущення, що пан Бернацький отримав землю тому, що пізніше продасть чи передасть свої п'ятнадцять соток голові обласної ради.
За інформацією з кулуарів, як тепер говорять міської ради, це просто ну, підставна особа, що пан Данильчук отримав не ту ділянку, яка на нього записується юридично, а в два рази більше.
Журналісти програми «Четверта влада» взялися перевірити, чи справді щось пов'язує пана Бернацького з головою облради, і за які заслуги цей невідомий широкій громадськості пан безкоштовно отримав шмат рівненської землі орієнтовною вартістю тридцять тисяч доларів. Зв'язавшись із прес-секретарем голови обласної ради, журналісти попросили про невелике інтерв'ю з Олександром Данильчуком. Однак прес-секретар Світлана Стельмащук повідомила, що голова на лікарняному, тому невідомо, коли він зможе дати інтерв'ю. Але попри лікарняний, Олександр Данильчук був присутній наступного дня на громадських слуханнях, на які завітав народний депутат Микола Томенко та віце-прем'єр Іван Васюник. Однак для відповіді на незручні запитання часу не знайшов. Щоб отримати хоч якісь відповіді, хай навіть і через прес-секретаря, журналісти озвучили питання, які хотіли поставити голові облради. Після цього голова став ще більш зайнятим. За нього по телефону уникала відповідей прес-секретар.
А щодо наявності у його сім'ї, у нього в його сім'ї квартири в Києві, Київській області?
Ну, то це, це я, напри- ну це вже така особистісна інформація, то я, як то кажуть, не уповноважена і тут я нічого говорити не можу.
Угу. І щодо того, хто такий Бернацький?
Ну, то, тим більше.
Одна відповідь, яку озвучила Світлана Стельмащук, це те, що голова облради отримав земельну ділянку за законом, який гарантує можливість безкоштовного отримання землі приїжджими державними службовцями та посадовцями місцевого самоврядування. Така норма до початку дві тисячі восьмого року була у законі України про державну службу. З приходом до влади уряду Юлії Тимошенко та нової парламентської більшості ця норма була вилучена із закону. Ще влітку минулого року, на початку журналістського розслідування, знімальна група програми встигла зазняти голову обласної ради після однієї прес-конференції і поставити йому кілька запитань.
Кошти на...
Зокрема, нас також цікавили причини надання депутатами Рівнеради безкоштовної землі пану Данильчуку. Чому земельну ділянку в одному з найкращих місць отримав саме обласний голова, а не будь-хто інший з понад кількох тисяч рівнян, які багато років стоять у черзі на безкоштовне отримання землі?
Я на сьогоднішній день найвища посадова особа в області. Є постанова Кабінету міністрів, де чітко написано, якщо людина обирається на посаду і вона приїжджає з іншого місця, то в першу чергу повинна бути забезпечена житлом. Розумієте? Це я не сам придумав. Через то, мабуть, керуючись якраз нормами закону, вони проголосували виділення землі.
Таким чином, і прес-секретар, і голова переконували рівнян, що безкоштовна земля отримана Олександром Данильчуком як посадовою особою.
І сильно
Документи, на відміну від чиновників, брешуть рідше. У рішенні міської ради, яким пану Данильчуку надається дозвіл на розробку проекту землеустрою, зазначається інша причина надання землі чиновнику, а саме на підставі статей сто двадцять третьої і сто двадцять четвертої Земельного кодексу України. Ось ці статті. Стаття сто двадцять третя. Порядок надання у постійне користування земельних ділянок юридичним особам. Стаття сто двадцять четверта. Порядок передачі земельних ділянок в оренду. Ці статті не дозволяють Олександру Данильчуку отримувати ділянку у приватну власність. Припустімо, що чиновники, які готували таке рішення, і депутати, які за нього голосували, недобросовісно віднеслись до своїх обов'язків і переплутали статті Земельного кодексу. Підставою мала бути стаття сто двадцять перша, яка надає право будь-якому громадянину, незалежно від посад і майнового стану, отримати безкоштовну земельну ділянку. Ніякий закон про державну службу чи будь-яка постанова, на які посилається пан Данильчук та його прес-секретар, тут не згадується. У рішенні про надання ділянок у приватну власність Олександру Данильчуку та Віктору Бернацькому також згадується лише Земельний кодекс України.
Чи кошти будуть оформити, тому що ті суб'єкти, які ми подали, вони
Виходить, що голова обласної ради, надаючи офіційні коментарі журналістам програми та рівненській пресі, обманув їх. А значить, обманув і всіх рівнян. Але якщо обман – це порушення етики і моралі, то надання недостовірної чи неповної інформації посадовою особою місцевого самоврядування – це корупція. Закон України про боротьбу з корупцією, розділ другий, попередження корупції, стаття п'ята, витяг. Державний службовець або інша особа, уповноважена на виконання функцій держави, не має права відмовляти фізичним та юридичним особам в інформації, надання якої передбачено правовими актами, умисно затримувати її, надавати недостовірну чи неповну інформацію. Для того, щоб з'ясувати, чи є громадянин Віктор Бернацький підставною особою, завдяки якій голова облради отримав вдвічі більше землі, знімальна група програми вирушила до самого пана Бернацького. Було з'ясовано, що Віктор Антонович Бернацький – викладач. Він викладає, зокрема, в Рівненському державному гуманітарному університеті. В документах на отримання земельної ділянки цей громадянин вказав адресу проживання на вулиці Остафова, будинок двадцять дев'ять, квартира двісті один. Це гуртожиток університету, а квартира двісті один – насправді кімната, в якій викладач Бернацький, за словами працівників гуртожитку, вже не проживає щонайменше сім-вісім років. В цьому ж гуртожитку на Остафова двадцять дев'ять у Віктора Бернацького мала бути пара. Коли ж викладач побачив оператора з відеокамерою, то швидко вийшов з кабінету і, посилаючись на те, що поспішає на пару до студентів, швидкою ходою попрямував геть. Викладач встиг сказати журналісту, що на камеру нічого не коментуватиме, і всі запитання до міської ради. Коли журналіст піднявся в аудиторію, де мало проходити навчання, на яке поспішав викладач, то виявилося, що студентів він щойно відпустив.
Оскільки пан Бернацький відмовився поспілкуватися з журналістами і розповісти, що його пов'язує з головою облради, озвучуємо інформацію, яку вдалося знайти самостійно. Віктор Антонович Бернацький народився двадцять шостого грудня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року в Березному. У тому ж районі в селі Білка народився і Олександр Данильчук. Бернацький старший за обласного голову на десять років. За словами студентів, Віктор Бернацький хабарів не бере. Студенти його люблять за те, що він невимогливий і легко ставить оцінки. Також пан Бернацький їздить на автомобілі «Шевроле Авео». Ціна нової моделі такого авто, в залежності від модифікації, на ринку коливається від дванадцяти до сімнадцяти тисяч доларів. Чи пов'язує нинішніх сусідів по земельним ділянкам ще щось, окрім земляцтва та близькості по віку, ми хотіли запитати у голови обласної ради, але доступ до першої посадової особи області два дні поспіль боронили його секретарі. Виявляється, що для рівнян, які зі своїх податків платять зарплату голові облради та його чиновницькому апарату, не пристало знати, де знаходиться голова у свій робочий час.
Ми не питаємо про його приватний час чи ще щось. Ми хочемо знати, де він в робочий час.
Так ви запитаєте голову, де він був сьогодні з такої до такої в перший четвер місяця. Я не буду вам розказувати, де є голова, тому що я перед вами не маю звітуватися.
А чому ви не будете розказувати? А ми вас звіт не питаємо, ми вас запитуємо, де він був.
От і все. Ви в нього особисто запитаєте.
От ми прийшли поцікавитись, де Олександр Юрійович.
Ну, немає Олександра Юрійовича, далі ще.
Ну, де він в робочий час? Ми хочемо знати, ми не питаємо його, де він там в свій приватний час.
Нормально?
Де його можна побачити?
Нормально?
Нормально.
Правдива суспільно важлива інформація старанно приховується від громадян, а фігуранти, які незрозуміло з яких причин одержали перевагу перед іншими рівнянами в отриманні безкоштовних ділянок, уникають чесних відповідей. Журналісти програми «Четверта влада» публічно звертаються до Віктора Бернацького, Олександра Данильчука, земельної комісії та секретаря Рівнеради із запитаннями.
Гектарів землі. Один із це
Для чого чесній людині, викладачу, тікати від журналістів, говорячи їм неправду? Чому пану Данильчуку та пану Бернацькому задовольнили заяви на безоплатне отримання землі в межах півроку, а іншим громадянам, які перебувають в списках на отримання ділянки по десять-вісімнадцять років, цього не роблять? Чому земельні ділянки не надають в першу чергу пільговим категоріям населення, згідно так званої черги, інвалідам, багатодітним сім'ям? Чому саме пан Бернацький отримав земельну ділянку біля голови облради? Чому питання виділення земельних ділянок Данильчуку та Бернацькому навіть не обговорювалось на сесії міської ради, і депутати проголосували майже одноголосно? Для чого голова облради був присутній на засіданні земельної комісії, коли мало вирішуватися питання надання йому та пану Бернацькому земельних ділянок? Коли Олександр Данильчук планує отримати п'ятсот тисяч гривень коштів платників податків на будівництво будинку?
Чи правда, що між фракцією БЮТ і Ен Ес Ен У у Рівнераді існувала домовленість про те, що Ен Ес Ен У без претензій підтримує рішення про виділення Данильчуку та Бернацькому землі, а БЮТ взамін підтримує рішення, потрібні Ен Ес Ен У? Які саме сільськогосподарські культури вирощуватиме Олександр Данильчук на п'яти сотках городу, наданих йому для сільськогосподарського призначення?
То, що треба буде платити, і немалі гроші, по сьогоднішніх розрахунках це не менше буде як сто-сто двадцять тисяч гривень в кращому варіанті. Вся ця інфраструктура, ця мережа інженерних споруд і таке інше. Але інших варіантів немає.
Начальник управління земельних ресурсів озвучив позицію депутатів та міського керівництва, що землю надаватимуть лише окремим громадянам, тим, які погодяться заплатити від ста до ста п'ятдесяти тисяч гривень за проведення всіх комунікацій в масивах, де їм виділять земельні ділянки. Віктор Бернацький і Олександр Данильчук отримали землю у масиві без жодних комунікацій та не платили сто двадцять - сто п'ятдесят тисяч гривень, як цього незаконно вимагають рівненські депутати від звичайних громадян. Де йому будуватись, Олександр Данильчук обирав сам. Це ділянка на вулиці Київській навпроти державного підприємства «Бурштин» за територією автосалону «Міцубіші». Колись тут був сад «Дружба», після якого досі залишилися ряди дерев. Від ділянки голови обласної ради до перехрестя біля автовокзалу два кілометри, які автомобіль знімальної групи програми «Четверта влада» проїхав за дві хвилини.
Сотка землі, от, наприклад, в масиві, що йде від Чорновола до вулиці Студентської, це приблизно схоже, коштує три тисячі доларів одна сотка. Ну, а там, в районі Київської, там взагалі непогане місце, можливо, навіть і краще.
Якщо вірити газетним оголошенням, то земельна ділянка десять соток в тому місці, де її отримав Олександр Данильчук, коштує тридцять-сорок тисяч доларів. Відповідно, п'ятнадцять соток потягнуть на сорок п'ять шістдесят тисяч зелених, а тридцять соток на дев'яносто-сто двадцять тисяч доларів. Непоганий подарунок від міста.
На мою думку, ніхто не хотів публічно обговорювати питання надання земельної ділянки безкоштовно голові обласної ради. Всі прекрасно розуміли, що так робити не можна, що це є неморально, очевидно, щонайменше неморально.
Сім'я голови облради, дружина і троє дітей проживає у Києві у власному помешканні, а в Рівному пан Данильчук винаймає квартиру. Задекларований дохід Олександра Данильчука та його дружини у дві тисячі шостому році, який він оприлюднив в ефірі телеканалу «Рівне один», разом склав понад сто тисяч доларів. До того ж, Рівненська обласна рада планувала виділити своєму голові п'ятсот тисяч гривень для будівництва власного житла. Скільки ж коштує нова трикімнатна квартира у центрі Рівного? Однак непопулярне питання про виділення цих коштів було відкладено до кращих часів ще перед повторними виборами до Верховної Ради.
Ще у дві тисячі шостому році народний депутат від фракції БЮТ, а тепер голова Комітету Верховної Ради з питань правової політики, генерал юстиції Сергій Міщенко визначив чотири ознаки політичної корупції. Коли державний або місцевий чи політичний діяч свідомо підпорядковує державні чи суспільні інтереси особистим інтересам. Коли виконання рішень втаємничують, коли є взаємні зобов'язання та взаємодія між тими, хто приймає комусь потрібні рішення, і тими, для кого ці рішення є вигідними. Коли корупційний акт маскують офіційними юридичними підставами.
Конституція України гарантує рівність громадян. Але чиновники завжди знаходять дірки в законодавстві, які дозволяють перехитрити простих смертних. Відтак багатодітні сім'ї, інваліди, звичайні рівняни отримують нуль без палички, а так звані слуги народу – паличку з багатьма нулями. Рівненське агентство журналістських розслідувань звернулося до Служби безпеки України із заявою про перевірку дій Олександра Данильчука на відповідність закону про боротьбу з корупцією. Сподіваємося, що на хід перевірки не вплине той факт, що голова обласного С Б У також отримав безкоштовну земельну ділянку поруч з Олександром Данильчуком.
У третій програмі циклу розслідувань «Земля на халяву» дивіться, чому і за якими законами отримують землю родичі депутатів.
Я не знаю, про які ви маєте на увазі родинні стосунки, чи є дочка, чи батько, чи є мати, чи що ви там маєте на увазі.
Ринкова економіка, немає нічого безкоштовного, треба добиватися.
Хто претендує на елітні землі навпроти великої кишені та метро?
Йде депутатський корпус на зустріч деяким категоріям громадян.
Як журналістам програми перешкоджали в отриманні інформації?
Значить, не треба мені розказувати, що я маю.
Дивіться третю програму циклу «Земля на халяву» у вівторок, першого квітня, після двадцять першої на телеканалі «Рівне один».
Частина третя. Для себе, для родичів, для знайомих. Телепроект «Четверта влада» створений за фінансової підтримки Фонду «Відродження».